Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч ста шістдесяти особин за добу триста сорок і поранено сімсот сімдесят сім тисяч чотириста вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча двадцять, танків чотири тисячі триста сімдесят п'ять одиниць за добу, два бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятсот одинадцять одиниць за добу, двадцять три артилерійських систем п'ять тисяч триста тридцять три одиниці за добу, п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот двадцять три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони чотириста дев'яносто чотири одиниці за добу, три літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста сорок чотири одиниці за добу, двадцять крилатих ракет одна тисяча чотириста шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сімсот сімдесят три одиниці за добу, двадцять вісім спеціальної техніки вісімсот одна одиниця за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!